Чи вважаєте ви себе дійсно, дійсно політично незалежним кандидатом на посаду голови НАЗК? Якщо так, якщо так, а якщо ні, ви ж розумієте, що нема про що говорити, а якщо так, продемонструйте нам це в світлі того, що ми зараз з вами обговорюємо.
Е, дякую за питання. Креслити про те, що на сьогоднішній день моя аполітичність, моє рівновіддалене відношення до кожної політичної сили в Україні, воно є точно таким. Яскравим свідченням є того, що після невдалої фактично спроби балотування до Волинської обласної ради від політичної сили «Слуга народу» у дві тисячі двадцятому році я брав участь, балотувався і не був обраний депутатом Волинської обласної ради. А після того, ну, для мене, знаєте, стало більш якимось очевидним, що я хочу себе реалізовувати на державній службі, що я хочу все-таки а, себе стверджувати е, в органах державної влади на державній службі. Саме тому і сьогодні, а, з липня дві тисячі двадцять другого року, я прийняв присягу державного службовця і а, приступив на посаду а, керівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.